В тебе машина є? Нема. Машину хочеш? Яку ти хочеш? Міцубісі, Тойоту, ну.
Ліда бачила багато в кожаному салоні, но все одно їде в Тойоту до любимого Колі.
Ну ти на вентилятора кинув.
Я люблю рольові ігри. <laughs> Ну, не, не, не сексуальні рольові ігри. От. Я взагалі люблю грати в комп'ютерні ігри всякі, люблю і літературу всяку таку цікаву. Олександр Ярошенко, заслужений артист України, актор драми в театрі Василька. Робота артиста – це от така, така от теж свого роду, да, гра. Тобто ти можеш прож-, ти можеш бути ким завгодно. Ти можеш прожити життя будь-якої людини, причому без всяких наслідків для себе, да? Як в комп'ютерній грі. Тебе вбили, ти перезагрузився, граєш далі. От. І, ну, от це мене найбільше підкупало. А, ну, і, звісно, робота з цікавими людьми, коли цікава режисура, цікаві партнери, різні жанри, там і можна і співати, і танцювати. Це ж синтет-, театр, це ж синтетична така штука, да? Тобто там все, все, все на купу. І от, от це мене найбільше якби, пре в цьому ділі.
Талашко пісні пішов грустні співати. А цей Харитонович заявив мені вдруг, що він втомився тиндритись між двома берегами. Чуєш, каже мені, мовляв, або той, або інший.
В першу чергу у мене батьки актори. Батьки в мене актори працювали, ну, народився я в Луцьку, якраз батьки на той час вже працювали в Волинському театрі імені Шевченка. Для мене це питання <laughs> якби було ще з дитинства вирішено. Да? Я там, по-моєму, два роки мені було, коли я вперше на сцену взагалі вийшов таким шпінгалетом. От і якось, ну, тобто в мене питань не виникало, куди? В театральний, <laughs> там, от якось так, так і вийшло. От, і одразу пішов в Волинський театр, в принципі, в свою альма-матер, як то кажуть. Відпрацював там три сезони до дві тисячі четвертого року, і в дві тисячі четвертому режисер головний на той час Михайло Ілляшенко з Волинського театру, він перейшов працювати в театр Кропивницького. Запросили його там теж, там вже на той час з театром якась була біда. Ну, якось захотілося до нього, він скаже, давайте, і ми переїхали в Кропивницький. І в Кропивницькому я працював от з дві тисячі четвертого по Кінець дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять років, навіть трошки більше. Ну і коли вже майже двадцять років ти сидиш на одному місці, вже сім'я, діти, там сам скотіна, оці всі діла. От, тому і залишався. <laughs> Залишався, думав, от, може щось налагодиться, як завжди. Жили надіями, як то кажуть. Тому от просто, а потім от вже встав край. Ну, я ж кажу, дійшло до такого, що я, бо я був готовий зав'язати з професією, аби тільки не працювати вже в театрі Корифеїв, тому що, ну, професійно я там нічого вже не отримав би, абсолютно.
Що сказав імператор Веспасіан, коли вмирав? Та хрен його знає. Я вмираю. Знаєш, типу, ну, капітан світу.
А, от від цього.
Я, я вмираю.
А, добре.
З паном Олександром на якійсь репетиції курили там, стояли. Він каже: ребята, я бачу, що у вас, ну, просто в театрі просто дупа капець яка. Я кажу, да, от дивіться, насолоджуйтесь, кажу. Ну і просто там напівжартом кажу, вам артисти не треба. Він каже, так давай я тебе заберу. Я до кінця року попрацював чесно, там написав заяву за два тижні, все, звільнився. Потім два тижні гуляв, відпочивав, приводив себе в порядок і після свят, як ти кажеш, давайте вже після свят. От після свят я приїхав в театр Василька і з шістнадцятого числа я офіційно тут на роботі. Да, трудова в мене вже тут в відділі кадрів <laughs> лежить. Да. Ну тут настільки потужніша трупа, насправді, і настільки потужні, і тут, ну, тут цікавий театр, тут цікаві постановки, причому різних режисерів, котрі я побачив, і, і Олександра Самусенка, і Макса Галенка, і інших, там, вибачте, просто багато прізвищ в афішах, всіх, всіх не можу згадати. Всі вистави, що я бачив, це просто на десять голів вище вистав, котрі йдуть зараз в театрі Корифеїв. Більшості, скажімо так. Бо коли, ну, в Кропивницькому ще дуже такий дивний глядач, сюди йдуть на справжній театр, там йдуть в основному на шароварщину. От на якісь круті вистави, котрі, про котрі може говорити вся Україна, там у нас були такі, вони не йшли, бо не продавались. Я не кажу, що в нас їх не ставили. Але от там хазяїна в нас Курман поставив, супер вистава, офігезна. Приїжджав Макс Галенко, казав, ребята, блін, це просто бомба. Вона у нас пройшла, можливо, разів десять-п'ятнадцять. Ой, не продай, давайте щось веселеньке, кажуть адміністратори, давайте веселеньке, давайте от зайці. І такі зайці якісь, ех, якісь такі, щоб всі скакали, ручками махали, о, там глядач просто тащиться від цього.
Ну, я ж кажу, а для мене, як для артиста, ну, ребята, ну, я вже награвся такої фігні, я хочу, я хочу нормальний театр, я хочу, да. І тут, скажу, трупа тут дуже сильна, набагато сильніша, ніж в Кропивницькому. Ну, чесно, я приїхав сюди, я, я відчуваю, що, ну, от, що, от, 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 от це воно. Чого, якого дідька я, блін, сидів там стільки років? Розумієте, просто треба було <laughs> раніше це питання вирішувати, просто двадцять років в трубу називаю. Ну, не всі двадцять років, але останні там п'ять, як мінімум, ну, от точно. От, тому я дуже задоволений, я, можна сказати, я щасливий, що я працюю в театрі Василька. Це дуже крутий театр і, блін, просто респект, респект всім, хто тут працює взагалі. Щоб ви зрозуміли, я в театрі Кропивницького практично конкуренції не відчував. Ну, от чесно. А тут уже опа, тут пацани серйозні такі, тут хо-хо, тут на, на жопі не посидиш, тут треба маслати. Ну, тобто я в, та ще ж не працював якийсь час, то так зараз в тонус входжу, так, фу, таке, хвилююсь, звісно, дуже хвилююсь, так, того що, ну, на мене теж якась надія покладена керівництвом і все, ну, так що, так, поки що тримаю кулаки, таке діло.
Правда, прощаєш мене? Господи, Господи, я тобі обіцяю, я зашиюсь, Господи, я не грішитиму більше, Господи.
Давай, йди, не гріши.
Та зараз ти так кажеш, а завтра знов приповзеш.
Дві репетиції в репзалі, от зараз мене, я вперше сьогодні вийшов на сцену. В мене текст ще отако в голові гуляє, тому що в репзалі не всі партнери були, бо тут паралельно ставиться вистава, люди зайняті, тобто теж там Шекспіра теж йде на прем'єру. А тут вистава вже готова, люди вже якби награна вона. І я тут, вибачте, як гімно в ополонці трохи <laughs> бігаю, там загублюся. От, ну таке, трошки так стрьомно. Ну, ну нічого, я думаю, все буде добре.
Яка у вас роль?
Головна. <laughs> От, вистава «Перевізник», власне, перевізника я і граю. Ось. Так що да, тут, я ж кажу, головні ролі зазвичай і тексту багато, і роботи багато, і мізансцен. Ну, тому да, так. Зразу мене Олександр Володимирович каже, давай. Кажу, ну ладно, давай. <laughs> Я надіюсь, що я в цей театр зайшов всерйоз і надовго. <laughs> Ось. Дай Бог, щоб, ну, якби не, щоб я виправдав надії, покладені на мене, і, і щоб все там вийшло нормально.
В Кропивницькому, скажімо так, ти тикаєшся, і, ну, по великому рахунку, ти за півдня можеш обійти все цікаве, що є в місті, і потім, от я ж кажу, що мене в Кропивницькому вбивало, от просто нема куди піти. Один там якийсь парк з дитиною, котрий там якийсь там дитячий розважальний центр, да, грубо кажучи. Ну, в кіно сходити там з дружиною, ну, там десь якесь кафешко, ну, ну це ж не те. Там два музеї вже були по сто разів, там якась картинна галерея, все. Тому я, чесно, я в Кропивницькому більше часу проводив на дачі в вільний час, <laughs> ніж, ніж, там, ніж в місті. Тут ти так в гуглі подивився, і ти розумієш, що тут тобі, бляха-муха, рік <laughs> мінімум. Треба просто, щоб обійти всі цікаві місця, потрапити на всі якісь цікаві виставки. Театрів тут стільки багато. Ну, якби, от в цьому плані, якби, ух ти, да, тобто, ну і, звісно, і люди від цього більш розвинені, більш якісь, більш гнучкі, не знаю, я ж кажу, ну, поки що, я не кажу, що в Кропивницькому погані люди, але там, ну, от якісь всі зашорені, всі свої, тут більш відкриті якось, ну, от як в Києві, так, ну, от, я ж вчився коли, да, теж там трошки терся. Тому, ну, мені подобається.